До Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на Тебе я уповаю, не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною, нехай не осоромляться всі, що надіються на тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, кажи мені путі Твої. І навчи мене стежок Твоїх, настав мене на істину Твою, бо Ти, Бог спасіння мого, на Тебе повсякчас я надію покладаю, згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, гріхів юності моєї і несвідомості моєї не поминай, пам'яни мене в милості Твоїй, Господи. Заради благости Твоєї, Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння, Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Ці путі Господні, милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його, ради імені Твого, Господи. Прости провину мою, бо вона велика. То та людина, що боїться Господа, Він укаже їй дорогу, яку треба обирати, душа її буде у блаженстві, і рід її успадкує землю, сила Господня тим, що бояться його, і завіт свій відкриває їм, очі мої завжди до Господа. Бо Він визволить і всі ті ноги мої, заглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений, страждання серця мого примножилися, з біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої, і знесилення моє, і прости всі гріхи мої, поглянь на ворогів моїх. Як багато їх, якою люттю, ненавистю ненавидять мене, охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився, уповаючи на тебе. Непорочність і правда нехай охороняють мене, бо я надіюся на тебе. Спаси, Боже, від усіх страждань Його.